Голова Костянтинівської районної державної адміністрації Володимир Маринич провів виїзну нараду на греблі Клебан-Бикського водосховища. Причина – аварійний стан гідроспоруд, призначених для спуску води. За словами фахівців, що обслуговують даний об'єкт, наразі він працює у штатному режимі.
Способность его пропустить воды в среднем 3 куба в секунду. В данный момент идет 0,5 куба в секунду. Это стандартная подготовка к весеннему паводку, но так как снега нет этой зимой, мы больше 0,5 не увеличим, планируем не увеличивать.
Між тим, гідроспоруди водосховища потребують реконструкції. Відповідний проєкт уже розроблений. Кошти на його експертизу пообіцяв виділити голова райдержадміністрації. А вже безпосередньо ремонтні роботи фінансуватимуться з екологічного фонду обласного бюджету.
Проектом предусмотрена замена водосброса, ремонт водосброса и ремонт башни водонапорной нашей. Не ремонт, а замена всех гидротехнических сооружений, которые там находятся. Ну, это задвижки и также труб. Поэтому, то есть, все работы там учтены.
На необхідності реконструкції греблі вже тривалий час наголошує колишній начальник гідровузла Юрій Байгуш. Адже наслідки можливого прориву дамби будуть катастрофічними.
Иванополье, старая деревня Константиновка, машзавод и уровень, все же отстойники, которые будут заводские, и пруды будут разорваны по речке Кривой Торец, то в Краматорске будут ходить не поезда, а будут ходить пароплавы.
Крім того, на нараді порушували питання допуску місцевих мешканців до рибної ловлі на водосховищі. Минулого року у цьому районі базувалися частини Збройних сил, і тоді військові запроваджували певні обмеження.
Никаких вблизи боев на территории района нет. Мы их специально сюда пригласили. Тот вопрос, который у нас был, о том, что вот ловля рыбы, это директор Залява ландшафтного парка утверждал, что она вот военными запрещена. На сегодня такой необходимости нет. И поэтому я вот обращаюсь ко всем и к жителям Константиновского района и Константиновки о том, что, в принципе, можно смело ловить рыбу.
Перспективу ж Клебан-Бикського водосховища керівництво обласного управління водних ресурсів бачить у довгостроковій оренді сумлінним інвестором, який утримуватиме цей стратегічний водний об'єкт у належному стані.